Привіт, друзяки. Ну що, доповідаю. Живий, здоровий. Потихеньку працюю. Друзяки, зараз повідомлю вам таку інформацію, і я думаю, що мої колеги із З С У, і не тільки з З С У, з Т Р О і інших, е, да, там, батальйонів себе, себе побачать також. Це, мабуть, стосується тих, хто прослужив вже там десь півтора роки і більше. Спіймав себе на думці, що я перестав бути цивільною людиною. Е, ось дивіться, я не знаю, скільки стоїть кіло гречки, кіло цукру, літр олії. Е, я не знаю, скільки стоїть куб води і кіловат електроенергії. Я не знаю, скільки стоїть літр там пального, бензину чи дизелю. Десь приблизно ось так. Зато я знаю, скільки стоїть магазин до автомату, коліматор, скільки стоїть квадрокоптери різного типу, від F P V там, до мавіків, до D J I, Matrice, м, всякі бронежилети, підсумки, все таке інше. Отака от річ. М, Якщо чесно, то трішечки, ну, то щоб там страшно, не, не страшно, просто якби м, я раніше я ж знав, скільки це все вартує, тому що там, ну, скуплявся і все таке інше. А зараз все. Там спілкуюся з, з друзями. О, ну і такі стандартні там, знаєте, речі там. Ой, там паливо по-, по-, подорожало. А скільки воно стоїло? Що воно подорожало? Або там долар упав. Ну, добре, упав долар. А скільки той долар стояв? М, Якось, якось так. Фух, тому я так розумію, що після того, як або буде демобілізація, або після нашої перемоги нас прийдеться соціалізувати. Така от річ. Ну це таке, це просто якби так. Думки вслух, і я думаю, що хлопці військові, вони мене зрозуміють. Так, друзяки, що я подумав і до чого прийшов. Мабуть, такий, таке, е, відверте відео з хорошими москалями буде крайнім на даний момент, тому що YouTube любить киценяток і собачок, а от такі відео він YouTube досить не любить і тяжко пропускає, і на моїх каналах вже й відсутня монетизація. Деякі мої відео під червоним, під червоним значком, а це означає, що можуть, можуть заблокувати канал, а мені цього б дуже не хотілося. Я думаю, що ви і все самі зрозуміли по, по моїх крайніх відео, що в ворога втрати є, втрати значні, і я вам їх показав. О, де вони там валяються, і ніхто їх забирати не збирається. Я вам скажу так, що ці скиди, які я вам показував, <clears throat> вони є великого розміру, великої потужності, і ями, такі лисячі нори, а точніше, мабуть, такі крисині нори, в яких живуть москалі. Туди прилітає енна кількість вибухівки, вона детонує, ця нора завалюється, ота кількість деревини, яка там, вона перекрита, ця нора, вона горить. Відповідно, горять і москалі, потім це все завалюється, і якби всі москалі, які там згоріли, один, два чи можливо більше, вони там так і залишаються. Вони назавжди залишаться в українському ґрунті, <clears throat> в українському лісі. Навряд чи їх там хтось буде відкопувати на, на, на даний момент. О, і, ну, можливо, колись потім, колись потім, через енну кількість років, можливо, їх хтось відкопає. А мені здається, що і ні. Але вони вибрали свою долю, і доля їхня така – бути похованим заживо в українській землі. Ось так. Тому подальші відео вони вже будуть <clears throat> скромніші, будуть прощі по картинці, без, без відвертих сцен, о, на яких москалі трішечки стають хорошими. Тому що, повторюсь, боюсь, щоб не забанили канал. Друзяки, вам дякую за підтримку, за вподобайки, за допомогу. Разом до перемоги. Друзяки, знову приїхали подарунки. Дивіться, так. Mavic три Pro в кількості раз, два, три штучки. І Mavic три T в кількості один. І так, дивимося.
Це ось той Mavic, який бачить вдень та вночі з допомогою ось цієї камери, а точніше блок камер. Тут є термальний датчик і є звичайні, звичайні денні камери. Чим він якісно відрізняється від звичайних мавіків, це те, що він може бачити вночі, а також він може показувати мені вдень дві картинки, як термальну, так і звичайну, звичну для нас картинку з камери. <clears throat> Тому ось так. Друзі, за ось це все я вдячний фонду Петра Порошенка. Дякую за допомогу. Слава Україні! Кішка. Я, я то думав, ти товстенька, да? А ти в нас вагітна, оказується. О, приведеш нам киценят? Чи не приведеш? Нічна зміна, да, кішка? Це є москаль. Як каже Ед Васильович, некрасивий москаль.
Так точно.
Да.
Вон дивись, ще трошки збросили. Є.
Так. Цей москаль уже хороший, але ми з нього зробимо ще кращого. Він буде москаль Про. О, ну десь отак от.
Лаврик, Лаврик, я глаз. Сейчас по нему сброс был.
Ось тут на хрестику причаїлись москалі. І вони думають, що в них все добре, що вони в безпеці, але прилетіла Баба Яга. І зараз москалям стане трішки гаряче. Є. Попали. Так, ну це ще не все. Наступне попадання. І полетіло собі. Потерь, как известно, нет. Десь приблизно як і немає потерь в торговому центрі в Подмосков'ї. Москалі, ви самі себе вбиваєте.
Друзяки, отак ось з висоти виглядає нормальний хвойний ліс. Коли є дерева, є гілки і є хвойні голки. А зараз я вам покажу, як виглядає хвойний ліс під час війни. А ось так виглядає ліс, побитий війною.
Что, стреляли, постреляли, я. Плюс, плюс.
Так, хлопці, розвідка наших позицій.